З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, політичний експерт. Пане Тарасе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня.
І вам доброго дня. Ну, от дивіться, з приводу цих переговорів, які розпочинаються в Стамбулі, ми анонсували, що цього тижня відбудуться якісь переговори, росіяни зустрінуться з американцями. І от зараз ми бачимо, що це суто якісь технічні питання будуть вирішуватись. Невже про війну дійсно дві делегації не, не будуть говорити? Як вважаєте, як будуть відбуватися переговори, на вашу думку?
Ну, давайте, дивіться рівень, хто з російського боку, а хто з американського боку. Це ж фактично не перші особи. А якщо перші перемовини там були голова там Держдепу і Лавров, наприклад, другі перемовини вже була понижений рівень, приїхали цей заступник, колишній заступник Еф Ес Бе і там заступник, зараз сенатор один з Ем Зе Ес, дванадцять годин сиділи, ні про що не домовилися. То тут не виключено, що це технічні якісь питання будуть в дійсності обговорюватись, тому що, ну, американці в тупіку знаходяться. Вони вперлися в те, що без Європи і без України розмови з росіянами не мають ніякого сенсу. Це можна бачити після, після того, як закінчилася ця розмова. Ну, от попередня розмова була, що там Рубіо сказав, прийшов до Європи і говорить, давайте знімайте санкції з Росії, тому що ж американці ж не можуть скомпенсувати товарообіг з Європою та з Китаєм, наприклад. І вони прийшли до Європи. Європейці сказали, що ні, ми цього робити не будемо. Більш того, було пролунала, пролунала заява, що санкції взагалі будуть зніматися, коли всі війська будуть виведені з території, з території України. Далі там росіяни почали вимагати, щоб їх там підключили до Свіфта, і там це Россільхозбанк, і ці, ну, дали можливість подихати їхні банківські системи. Але проблема в тому, що американці цього не можуть вирішити. Свіфта в Брюсселі знаходиться. І тому все в тупіку знаходиться. І я думаю, що вони вже чудово це розуміють. Поки що визнати це публічно не можуть. З різних причин, в тому числі через его деяких людей. А так, я не виключаю, що в дійсності можуть обговорити якісь технічні питання.
Угу.
Тому візит Дмитрієва, ну, коли він там приїжджав і пропонував Арктику цим американцям, ну, на тлі падіння цін на нафту розмову про, про Арктику і так були достатньо ілюзорні, то і зараз вони будуть фактично зупинені, тому що немає ніякого сенсу інвестувати в Арктику при таких цінах на нафту. Так що скрізь тупі.
Ви сказали про тупік, так, це слово. А у тупіка є якийсь дедлайн? Ну, тобто це ж не може продовжуватися безкінечно і рано чи пізно потрібно буде ухвалювати якесь рішення. Але є якісь часові, часові рамки? Чи ставить собі Трамп і Америка по, по цьому питанню?
Е, ну, дивіться, ну, важко сказати, які вони рамки поставили. Вони ж самі собі ставили там двадцяте, двадцяте квітня, там, да, якусь там часову рамку.
Так.
Ну от сьогодні що? Сьогодні вже десята, і ми бачимо, що точ, точно ця рамка, <laughs> ця, ця, ця рамка не, не виконується. Ну, я думаю, що американці зараз побилися головою об бетонну стіну. Це, в принципі, було прогнозовано, те, що воно нічим не закінчиться, і будуть змушені повертатися в, в добру євроатлантичну сім'ю. Хоча це треба було з самого початку робити, тому що а, за ці два місяці багато чого з'ясувалося, чого вони не очікували. А, ну, по-перше, почали америк... європейці сумніватися, навіщо їм американська зброя. А це, знаєте, такі гроші, що, що лобі американське може задавати дуже неприємне запитання в Вашингтоні багатьом людям. А, дійшло до того, що Рубіо почав обурювати, що, виявляється, американська зброя може не потрапляти в тендери в Європі. А ось далі почалися знову таки питання, наприклад, американці зараз все ж таки готуються до війни з Китаєм і протистояння в Арктиці, наприклад. А виявилося, що в Арктиці союзниками американців можуть бути країни Північної Європи в першу чергу. Це Фінляндія, Норвегія, Швеція і Данія. А у них, вибачте, проблеми, ну, в першу чергу стосуються Скандинавії, у них знову такі проблеми з Росією. Ну, та сама Фінляндія, у них тисяча триста кілометрів кордону спільного з, з росіянами. Норвегії є сухопутний, суходольний кордон з Росією. Ну і все ж таки величезна морська там лінія. І тут вони скрізь, я думаю, будуть все ж таки повертатися до євроатлантичної інтеграції, тобто до природнього союзу, який існував останні вісімдесят років. Ну, я думаю, що будуть змушені допомагати Україні, тому що і у них іншого виходу немає. Тому тим більше Україна останнім часом, от якщо ви спостерігаєте, достатньо гарно розіграла карту китайців, коли показала, що вже китайці воюють проти України.
Угу.
Тобто це демонстрація Вашингтону, що війна з Китаєм вже триває. І один з фронтів – це в Україні знаходиться. Так що допомагайте, допомагайте, тому що ми є вашими союзниками.
Ну і як вам реакція Америки на те, що є китайці, вони у нас в полоні?
Ну, вони почули.
Ну, вони почули одразу, що була реакція Держдепу, якщо ви помітили, буквально декілька годин.
Угу.
А, достатньо різка заява щодо Китаю, що Китай підтримує війни по всьому світу, в тому числі. І я вважаю, що це дуже добре, дуже гарно, знаєте, кожен крок, він повинен, він повинен бути вчасно зроблений. І тут на тлі загострення торгівельної війни з Китаєм правильно було саме китайська карта розіграна. А вчора ще був продовжений цей, ця епопея, був показаний допит китайців, а там вони там в ніжних руках СБУшники зараз знаходяться. І вони показують, що ну, Україна демонструє, що от є китайці, от є паспорти. А Китай, Китай зараз виправдовується, що начебто вони нікого не, не насилали. Я не виключаю, до речі, що вони в дійсності нікого не надсилали, але знаєте, тут, знаєте, як в політиці, головне не хто хто робить, а на кого подумають. А от і тепер виправдовуєте, що ви нікого не надсилали. Хоча я, ну, підозрюю, що вони в дійсності могли цього не робити, тому що ну спробують прослідкувати за півтора мільярда, чи скільки там, мільярд двісті населення, мільйонів. Звичайно, можливості комуністичної партії достатньо великі в Китаї, але за всіма не прослідкуєш. Але питання не в тому. Тепер чітка позиція, що якщо ви йдете на конфронтацію з Китаєм, а скоріш за все буде і, військ... і якась військова конфронтація з Китаєм, тому що американці до цього активно готуються. От демонстрація того, що ми на вашому боці знаходимось. А сьогодні я бачу, грамотно теж було запитано, а ви нам будете продавати зброю?
Там з приводу от китайців, там же Зеленський ще сказав, що от, ну, вони зараз у нас в полоні, от ми щойно побачили і зараз бачимо їх. І каже, ми готові їх обміняти на українських бійців. Так це як? Це має дозвіл дати Російська Федерація? Чи, чи як це буде відбуватися? Думали взагалі, чи погодиться вона на це?
Ну, дивіться, тут, тут, тут правильна гра, тут правильна гра, тому що Україна демонструє, що Китай і Росія – це одне ціле. І знов-таки розмови з росіянами не мають ніякого сенсу.
Угу.
Відірвати, відірвати Росію від, від Китаю неможливо. Вони фактично є військовими союзниками. Ну, звичайно, що росіяни будуть відкараскуватись від цього всіма силами, але це буде знову-таки демонстрація того, що це єдиний блок. Так, і от з чого ми починали розмову а, з росіянами в Стамбулі, вона не має ніякого сенсу. А, і тому що це є, це є, є, є єдине ціле. І, звичайно, що росіяни будуть кричати, що вони там не мають ніде до цього ніякого стосунку, це якісь добровольці. Але ж проблема в тому, що їх же спіймали на території України, тобто на, на Донбасі. І тому тут, знову-таки, незручне, дуже незручне становище поставлене в першу чергу Китай з його громадянами, і Росія в тому числі. І чи дозволять вони це робити? Ну, навряд чи. А, але це більше гра якраз на Вашингтон.
І про Вашингтон. Вчора Зеленський сказав про те, що Україна передала Сполученим Штатам свої прохання щодо пакета військової допомоги. Ми готові його придбати. Про це він сказав журналістам. І Київ говорить про те, що ми передали американській стороні великий пакет, який ми хочемо купити в тому чи іншому вигляді. Це наш формат, каже Зеленський. Ми заплатимо за це. Ми не просили майбутній пакет безкоштовно. Ми на це розраховуємо навіть на як гарантію безпеки. До побажань Києва в пакеті увійшли протиповітряна оборона і інші відповідні інструменти, які нам дуже потрібні, каже, каже президент. От з приводу цієї закупівлі, з приводу цієї операції, скажімо так, бізнесової, фінансової, як ви вважаєте, що може нам відповісти, що можуть відповісти нам Сполучені Штати?
Ну, дивіться, Сполучені Штати якраз поставлено в таке становище, що вони тепер змушені відповідати, позитивно відповідати. Дивіться, після того, як було поставлено, показано, що є Китай, так, ми боремось проти Китаю, а ви зараз формуєте там вісь там союзників у війни проти Китаю, то вибиваються одразу ж два аргументи, які активно мусувалися ще під час виборчої кампанії.
Угу.
Що безкоштовно допомагати Україні не будемо. Ну так добре, давайте продавайте.
Ну так.
А ми ж тепер союзники у війні проти Китаю. А як ви своїм союзникам не готові будете продавати зброю? Тому що це продовження цього скандалу, якраз який був започаткований самим Вашингтоном після того, як Україні була припинена допомога. Саме після цього ж в Європі почали задавати запитання, навіщо нам американська зброя. А тепер вони змушені будуть продавати цю зброю, тому що тепер питання по всьому світу виникне. Якщо ви не даєте країні, яка воює фактично в тому числі проти блоку, де присутній Китай, то питання в тому, чи варто вам довіряти в купівлі американського озброєння, що ви можете припинити продавати цю зброю. Ну і плюс американське військове лобі, я думаю, що воно тут є нашим союзником. Я більш того, я вважаю, що потрібно більше якраз з ними зараз вести перемовини, що Україна, наприклад, люб'язно готова врятувати репутацію еф тридцять п'ять, по яких сумніваються, щодо яких сумніваються, наприклад, у сполуч... в цьому у Європейському Союзу. Давайте нам декілька ескадрилій еф тридцять п'ять, нехай літають, показують, як вони в тому числі можуть стріляти по Росії. Як ви це будете робити, це ваші особисті проблеми, бо це у вас контракти горять, а там гроші величезні. А, якщо дивитися, <coughs> якщо дивитися загально, що відбувається а, в, в світі на, з, ну, наприклад, з експортом американської зброї, то це ж величезні гроші. І як тепер Трамп скаже, що ми не готові продавати американську зброю? Звичайно, що вони будуть змушені продавати. Тим більше, У нас, як виявилось, критично для нас є ракети, в першу чергу, для патріотів, тому що американці, точніше європейці цього не виробляють, і всі, увесь світі, у всьому світі ніхто це не виробляє. Ну, по ліцензії Японія виробляє, якщо не помиляюся. А ось, а, ну там запчастини, мабуть, для F шістнадцять, скоріше за все, теж потрібно буде від американців отримувати. Але тут, знаєте, тут теж тонка гра, нам, а нам більше не треба. А тепер спробуйте переконатися, що більше американської зброї потрібно продавати нам. Тобто це перемовний процес, і, ну, в дійсності американці самі загнали себе в глухий кут, особливо з тими фокусами, коли відмикали деякі обладнання Україні, вимика, припиняли постачання зброї. Тепер вони зі знижками будуть намагатися, в ту, знаєте, продати цю зброю, яка щодо надійності якої є сумніви в першу чергу в Європі.
Угу. Ну і завтра відбудеться засідання, засідання у форматі «Рамштайн», одинадцяте квітня, Брюсселі. І пам'ятаєте, попередньо ж, начебто, представників Сполучених Штатів не мало би там бути. Про це говорив Зеленський. Але потім, коли ми взяли в полон китайців, коли з'явилося на порядку денному китайське питання, скажімо так, президент так ще сказав, що я сподіваюся, що це змінить ситуацію і якби Сполучені Штати інакше е, себе поведуть і долучаться до розмови. Зараз я бачу, що до обговорення. Зараз я бачу, що міністр оборони США Піт Гегсет таки візьме участь у зустрічі контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн» у п'ятницю. Він буде брати участь віртуально, тобто вийде на відеозв'язок. І будуть обговорювати, як ми вже з вами і сказали, посилення П П О України, питання контингентів, оборонні пакети і таке інше. Ну, бачите, американці таки долучаються. Так це що, китайці нам підсобили в цьому питанні, що вони виходять, так би мовити, на зв'язок.
Так, так, тому що дивіться, знову таки, ну, те, що, ну, я підозрюю, і десь я бачив деяких військових експертів, яким я довіряю, які говорили, що, в принципі, китайців давно взяли. Тільки тримали цю, знаєте, козирну карту для того, щоб викинути вчасно.
Mm.
Вона дуже вчасно була викинута, коли на цьому.
Ну, спрацювало, бачите?
І тепер, да, і тепер американці, як я вам говорю, ну, по-перше, давайте так. Вони самі себе загнали ось цей в глухий кут якраз такими перемовинами з росіянами, які нічим не закінчуються. Далі виконали оцю карту китайську. А тепер в якому становищі знаходиться Вашингтон? Тут люди, ми говоримо, ну вони говорять, що Китай є наша головна загроза. Тут є люди, які говорять, що ми воюємо вже з китайцями, так, і ми вашими союзниками. І не приїхати, не сконтактуватися з тими людьми, які а, воюють вже фактично з єдиним блоком Росії і Китаю, ну, якось це виглядає не дуже добре для союзників, в першу чергу, в Азії. І тому це ще раз говорить, що потрібно тиснути на американців, не боятися, задавати запитання. І, ну, бачите, да, вже приїжджає голова Пентагону, тепер змушений в тому числі приїжджати, ну, ну не приїжджати, там брати участь. Е, от, ну, Рамштайн все рівно ж проводиться, де проводиться Рамштайн? Чого Рамштайн назад? Все рівно американська база е, у, у, у Німеччині. Тому це дуже добре в дійсності тенденція. Це ще раз показує, що американці все ж таки, ну, побившись головою об стіну в даному випадку, тепер змушені розуміти, що трохи світ трохи більш складно побудований. І знаєте, я, я, я в таких випадках, знаєте, цитую Черчилля, який якось сказав, що американці завжди знайдуть правильне рішення, коли перепробують все інше.
Угу. А як тиснути, на вашу думку, в питаннях нам, точніше, українській стороні, на американську в питаннях угоди? От вчора президента питали, власне, про перспективи її підписання. Він сказав про те, що ця угода про надра, маю на увазі, вона має бути вигідна і Сполученим Штатам, і Америці, і Україні. І він сказав про те, що треба правильно розставляти пріоритети. Таку цікаву фразу додав, що не треба боятися про це говорити, говорити із партнерами. І каже, Америка так повинна це сприймати. От як говорити зараз із партнерами по, по цій угоді? І чи є межа, так, яку ми не можемо перетинати?
Ну, давайте так. Кому, кому більше потрібно підписання цієї угоди? Американці ж говорили, що вони її там підписали, є угода і так далі. А Україна не підписує. Чому? Тому що логіка з нашого боку була наступна. Підписуємо рамкову угоду, а далі є військова допомога, тоді е, говоримо про інші кроки. А як це було, ну, з самого початку. А ви там щось починаєте переписувати, всім розповідаєте, що є угода. Ну, а чого ви міняєте? А чого ви міняєте умови? Вам же сказали, що те, що надавалося при, при Байдені, не є, не є боргом, ми їх визнавати не будемо. А чого ви спочатку п'ятсот мільярдів сказали, потім триста п'ятдесят, потім сто двадцять три? Ну, так і не треба ми підписувати, немає сенсу підписувати. Тим більше, якщо ми закуповуємо зброю за гроші. Це вам потрібна ця угода, вам потрібно. Ви говорили американському народу, що вона існує. Ну, так і пояснюйте американському народу, чому, є, чому її не підписали. Ну, нам тут не холодно, ні жарко від того, що а, ця угода не буде підписана. Тим більше, давайте так. А, а, в чому зараз, в якому становищі опинилися взагалі американці, американський бізнес? А після того, як почалася ця нестабільність з допомогою військовою, у всьому світі починає задавати наступне питання. Перше, навіщо нам американська зброя? Так?
Угу.
А далі наступне питання, навіщо нам американський бізнес в Україні? Що він нам дає? Нічого? Ну так до побачення. Що видобути нафту та газ не можуть інші країни, інші компанії? Можуть. Ну, в даному випадку, враховуючи те, що у нас вибудовується така нова архітектура безпеки Європи, де центрами впливу є Британія, Франція та Україна, так ну краще нехай там British Petroleum, наприклад, буде в Україні. Що вони нафтою не, не, не займаються, давно займаються, що вони газ не можуть видобути. А все інше, хто не допомагає, в загальну чергу нехай стають. Немає військової допомоги, немає угоди. Тим більше в такому вигляді, яка ну точно ніколи виконуватись не буде, порушуючи всі норми Конституції, які у нас є. Тим більше за неї нічого не обіцяється. Ну і не обіцяється, ви, ви її готували, значить ви її підписуєте, ви її виконуєте. До чого тут Україна?
З приводу мит ще, пане Тарасе, давайте поговоримо. Тема обговорюється. Трамп підняв мито для Китаю до ста двадцяти п'яти відсотків, для інших країн оголосив перерву. Давайте про, про, ну, в якій манері все це Трамп робить. Це якби окрема розмова, як він комунікує, так як він пояснює свої рішення. Ну, цікаво за ним спостерігати. Не, не завжди, скажімо так, дипломатично він е, говорить і звертається до інших країн. Які наслідки мит Трампа, що скажете?
Ну, давайте так. Трамп такий, як є, ми не можемо його поміняти. Це тактика його перемови.
Ну, так.
Ну, так він себе поводить. Дивіться, що давайте так загально розуміти, що відбувається в світі. Американці готуються до війни з Китаєм. Почали з торгівельної війни для того, щоб, ну, все рівно, якщо подивитися, що найбільше, найбільше мита запроваджене проти Китаю. Більш того, ми повинні розуміти, що це не окрема політика Трампа. Це політика Сполучених Штатів Америки. Тому що, дивіться, перші мита проти Китаю, які були запроваджені а, Трампом ще під час першої каденції, не були скасовані Байденом. Вони підтримувалися Байденом. Більш того, друга хвиля підвищення мит була теж ініційована Байденом. Він це робив минулого року, коли ще був президентом Сполучених Штатів Америки. Тобто це загальна політика Сполучених Штатів Америки і не, не окрема примха Трампа. Тобто вони розуміють небезпеку Китаю, це раз. Вони готуються до війни проти Китаю. А у війні проти Китаю потрібно термінове повернення промисловості Сполучених Штатів Америки. Тому що без промисловості, частиною якої є В П К, війну, гарячу фазу виграти неможливо. Далі, що вони хочуть робити? Вони хочуть, щоб виробництво переходило в Сполучені Штати Америки.
Вироблялися на території Сполучених Штатів Америки для того, щоб зменшувати торгівель, негативний торгівельний баланс з Китаєм та іншими країнами. Далі вони ініціюють фактично штучну економічну кризу для того, щоб девальвувати свій долар відносно, відносно інших валют, щоб більш конкурентоспроможні були американські товари. Через зростання, через девальвацію долара зростає ціна імпортних товарів всередині Сполучених Штатів Америки. Значить, виробники стають більш конкурентноздатними. Далі, здешевлення долара – це зменшує навантаження, боргове навантаження на Сполучені Штати Америки. У них до критичний вже майже дійшов е, борг, так? А, і а, наступне, що вони роблять такими от перемовинами, якщо говорити про тактику, а, вони а, а, і можливо, і можливо, вони хочуть спровокувати економічну кризу в Китаї. А, чому?
Угу.
Тому що в Китаї сорок років не було економічних криз. І ніхто не знає, до речі, що буде в Китаї, якщо там буде масштабна економічна криза, і куди може провалитися в Китай. Принаймні, американці це хочуть подивитися.
Угу.
А тактикою, коли він так от оголошує, ми тут піднімаємо, а тут тримаємо, що, що робить Трамп? Трамп же дивиться, хто йде на перемовини. От хто йде на перемовини, коли після оголошення цих мит? Якщо країна не йде на перемовини, це означає тільки одне – вона з Китаєм.
Угу.
Значить, вона є союзником Китаю. Ті, хто йдуть на перемовини, значить, будемо розмовляти. Далі, що вони хочуть робити? Вони хочуть фактично розділити світ на три сектори. Перший світ – це країни, які прихильні до Сполучених Штатів Америки, так? Які все ж таки будуть змушені зменшувати там мита для того, щоб більше експорт американських товарів в обмін на безпеку. Далі наступне – це нейтральні країни, умовно, там інші умови, ну і ворожі країни, які налаштовані на Китай. Так що приблизно отак воно, отака їхня політика, і не треба думати, що у них там немає ніякої логіки. Це неправда.
Я вам дякую, пане Тарасе, за вашу аналітику і інформацію. З нами на зв'язку Taras Zahorodniy був, політичний експерт.